Сьогодні ми на прогулянці. І що я хотіла вам показати? Борщівник, сама отруйна рослина. Я ближче не підійду, бо о, як він цвіте, може, трошки зближу. Не більше не зближується. То борщівник, який великий цвіт. До нього не можна доторкатися, бо він отруйний. Зараз, якщо ще зустріну з другої сторони, то ще зніму, може, ближче йде. Добре. Які листі воно має і який цвіт великий, великий. Пішли ближче. Ото, ти навіть не черкайся, бо то, блін. Ото є то листі, то є борщівник. Пішли ближче. То отруйна та, може, хтось покусив. Ми зараз далі перейдемо. Тут вже. Ой, послигнулася. Ой-ой-ой. Але його багато. Тут ще не цвіте. Ото все борщівник. Подивіться, які листя має. Воно як доторкнеться людина до листочка, і воно обпікає, отруйно. А дивись, скільки його є. Ну там, де ми в хащах виділи, то вже цвіте. Ближче подивимося. Борщівник називається. Вже давно хотіла вам зняти, показати. Нарешті ми дійшли. Ми, до речі, на прогулянці. Йду. Чекай, що то зараз, зараз. Може, тут, ні, тут цвіту нема. О, скільки його є. Йду, йду. Ну, я не підходжу ближче, хіба зближу. О, не зближується більше. О, як воно виглядає. Борщівник. Нема цвіту? Продовження відео про борщівник. Щось знімає? Знімає. Так. Вже зацвів. Зацвів, ми близько не підходимо. А ми зараз того. Які квіти. Файні такі ніжні квіточки і дивись, жалючі. О, видите, то є борщівник.
Доторкнутися і не обпалює шкіру отруйне. Так. Ми були, то бутони були, а вже за тиждень часу зацвіли. О, але, до речі, мухи сідають на нього, на цвіт. То, певне, листочки, а цвіт. Яка файна та вона. Ой.
Найбільше, найкрасивіше.
Ага, така велика лопата. Красива. Ні, ні, я ближче не підходжу. Ти зараз. О. Такі білі файні мушки сідають. Добре. Подивилися ми на борщівник. Цвіте. І хто йде коло нього, то обережніше з таким. О. Ех, чисть. Добре. Добре, бувайте здорові, приємного перегляду, на все добре. Па-па, все буде добре. Я щось знімала чи не знімала?